Всім привіт, канал Vovany. Не було на каналі е, по типу таких відео, але е, просто я не видержав. Е, натрапив е, в Тіктоці на отакого впарювателя е, міні-техніки. А, а саме е, річ піде про Kentavr п'ятнадцять G, десять D і таке інше. Ви тільки послухайте, що оце він е, каже, як він відповідає на е, коментар людини, яка е, за-, задала йому питання. Ось. І е, е, давайте я е, озвучу це під-, питання. Е, тобто людина питає, окрім фрези та тяг-, тягати прицеп, він більше нічого і не може, бо немає навісного, вірно? Тобто людина, в принципі, задає нормальне питання. І послухайте, що оцей впарюватель, по-інакшому я йому не назову, це не продавець, це просто він впарює техніку, як якийсь барига, м, десь у тих дев'яностих, і перекупи оці, ну, просто барижить технікою, який сам про неї нічого не знає. Хоча вона в нього є, і, будь ласка, розберись, дізнайся все про свою техніку, яку ти продаєш, а потім вже продавай. Ну, давайте послухаємо, що він каже.
Окрім фрези тягати та прицеп він більше нічого не може, бо нема нічого. А ти, бачу, страшний спеціаліст. Дивись, показую спеціально для тебе. Говорило, що за такий трактор у повітряному охолодженні. Дивись, бач, кріплене таке, як мотоблока йде ззаді. Повітряного. Оце знімається. І можна цепляти абсолютно все, що хочете. Ті самі картоплекопалки, сажалки, он до... є все навісне, багато чого. Плуги є, сівалки є, все. Можна цепляти до нього все. Кому цікаво, п'ятнадцятка, бензиновий з електростартером, переломиш, ламається.
Ну і далі він, е, в принципі, більше нічого цікавого не розказує. Е, ну, але звертаю увагу, як він відповідає.
В комплекті йде фреза, ґрунтозацепи і домкрат.
Мов, а ти спеціаліст такий. Ну, може, людина і дійсно спеціаліст, але ти як, е, людина не продавець, а просто впарюватель.
Новенький, два роки гарантії. Заводиться як з електростартера, так і з кікстартера, але до кікстартера на таку дернути, мабуть, буде важкувато.
Показую навісне, причіпне таке, як на м, мотоблоці.
Три передачі вперед, повний привід, перемикається на, на задній привід лише на, ну, на один.
Ну, я згоден. І далі що? Я йому в коментарях написав.
Кого такий цікавий, залишився лише один.
Оце дивлюсь, у нього там плиточка і все вилажена фемкою, там все це чудово, площадка така гарна.
Номер телефону для замовлення під відео. Замовляємо, і ми його привеземо особисто людину.
І я йому пишу в коментарях, е, щоб ти, е, возьми плуг і зачепи, і уяви, що у тебе город, наприклад, за триста метрів від цього місця.
п'ятнадцятка, бензиновий з електростартером, переломиш, ламається. В комплекті йде фреза, ґрунтозацепи і домкрат.
І проїдь.
Новенький, два роки гарантії.
Просто покажи, як це ти будеш робити.
Заводиться як з електростартера, кікстартера, але ну, кікстартера добратися до стартера буде важко.
Переораєш всю свою фемку і все. Тому що там підйомного механізму нема. Да, зчепка воно прицепне, як на мотоблоці, тільки ж мотоблок можна за ручки підняв і поїхав.
Три передачі вперед, повний привід, перемикається на, зад, на задній привід лише на, ну, на один.
А тут як ти будеш робити?
Кого такий цікавить, залишився лише один, номер телефону для замовлення під відео.
І каже, все навісне можна причепити. Яке? Ти покажи.
Замовляємо, і ми привеземо особисто до себе додому.
Покажи просто, як до нього щось причепити.
Окрім фрези тягати та прицеп він більше нічого не може, бо нема нічого.
Багато ж зараз спорів йде про ці кентаври п'ятнадцять джі, десять д, навіть є вже власники, дивився я відео про них.
А ти, батюшка, спеціаліст, дивись, показуй руками на тебе. Говорили, що такий трактор
Е, може,
в повітряному охолодженні, десь бач, кріплення таке, як мотоблока йде ззаді.
як буде ще актуально, запишу окремо відео. Є там е, ВОМ, це питання таке було дуже часто задавали його.
Повітряне. Це знімається і можна цепляти абсолютно все, що хочете.
Ось, е, є в ньому ВОМ.
Ті самі картоплекопалки, сажалки, он до, є все навісне, багато всього, плуги є, сівалки є, все.
Ну, але ж з коробки ви з ним нічого зробити не можете, окрім, як написала людина, фрезерувати і тягати причеп.
Можна цепляти до нього все. Кому цікаво, п'ятнадцятка бензиновий з електростартером, переломиш, ламається.
Все. Вірно, людина йому задала питання. Але оцей спеціаліст, як він каже,
В комплекті йде фреза, два зацепи і домкрат.
відповідає просто не дуже мені сподобалося.
Новенький, два роки гарантії.
Тобто, ну, багато таких людей, впарювателей, які купляють, займаються, але показати, показати, продемонструвати, як працює, вони не можуть, бо, мабуть, фемку шкода.
Заводиться як з електростартера, так і з кікстартера, але кікстартера добратися до вернути на буде важко. Три передачі вперед, повний привід, перемикається на, зад, на задній привід лише на, на один.
Все, друзі, до нових зустрічей. З вами був канал Vovany.
Кого такий цікавить, залишився.
Па-па.